Довгострокові позики. Це позики, бачите, в обліку більше року, менше року. Більше року основний засіб, більше року довгострокова позика. Якщо ви берете позику в банку на рік і більше, це довгострокова позика. Зрозуміли? Ну, реагуйте.
Так.
Так, більше року. І ця позика буде, бухгалтер її запише, покаже на рахунку 50-му. Довгострокові позики. Розрахунки за виплатами працівникам, почитайте тут, за заробітною платою. Тобто зарплата і всі інші виплати, які інші виплати? От зараз ви мені ще скажете, зарплата обліковуватиметься на цьому рахунку, на 66-му рахунку. Я ще сказала інші виплати. Які інші виплати може підприємство здійснювати або які виплачувати своїм працівникам? Прошу мені сказати, як ви думаєте?
Премії.
Премії, каже Сергій Філіковський. Прекрасно, так, дійсно, премії за хороші результати праці. Ото якби студентам виплачували премії, напевно, би було дуже добре. Хто ще в нас скаже? Ще кажіть, крім премій. Так, він в якому класі? Ну, можемо, маєте сказати, Іра Сімчук каже, якщо рахунок 10, який це клас? 1-0. Який це клас?
Перший, перший, перший.
Перший клас, ну а як же ж, так? Це перший клас. Перша цифра нумерації рахунку показує його клас. Рахунок 20, виробничі запаси, там є сировина і матеріали обліковуються. Це другий клас і так далі. І ми з вами говорили, я вам казала, що ми будемо з вами вивчати, ну, зараз починати працювати, починати вивчення рахунків, плану рахунків і взагалі, що з цими рахунками роблять, для чого вони потрібні, з перших 6 класів. А всього є скільки класів?
10.
10.
10.
9 і 1 нульовий клас. Кредитовий оборот дорівнює 60,00. 60 тисяч кредитовий оборот дорівнює, так, чудово. І далі ми підкреслюємо, підкреслюємо, і в нас виходить сальдо кінцеве.
Сальдо кінцеве 60 мінус,
Скільки виходить сальдо кінцеве?
ну, якби 60 тисяч.
60.
60 тисяч, так. Сальдо кінцеве. Сальдо кінцеве дорівнює 60 тисяч. Активний рахунок, такий правдивий активний рахунок, може мати сальдо лише в дебеті. Готівка в касі, або вона там є, або її нема, тоді сальдо буде дорівнювати нулю. Дивимося сюди на оцей наш з вами що, рахунок, так, на оцей рахуночок, і ми бачимо з вами, що відбулося. Ми бачимо по цьому конкретному працівнику, що в нас от ми йому Видали 3 тисячі, він потратив 3550, а 550 ми йому винні. І тут, по нашому прикладу, 2 жовтня, це вже наступний місяць, наступний квартал, ми йому, звичайно, ті гроші повернемо. І навіть повернули по нашому з вами прикладу.
Можна питання?
Можна, я слухаю.
А там, де оці проводки, так, в кінці, то вони завжди одинакові, чи тут треба підлаштовувати, ну, там інші йдуть?
Так. Ні, вони однакові на всю зарплату, так.
Оці, що ви записали тут, та, то вони такі є. Ага.
Такі є для всієї зарплати. Причому Дмитро дуже гарне питання задав, дуже добре задав питання. Бачите, я тут взяла приклад, що лише один працівник. Якщо працівників буде троє, так, троє, тоді, ну, троє, 20 тисяч кожному нарахували зарплату, тоді проводка дебет 92 кредит, кожна сума проведеться по рахунках, але ми будемо бачити дебет 92 кредит 661 60 тисяч. Восьмий клас – це елементи витрат, це облік витрат за елементами ведеться на рахунках цього класу, а на рахунках 9 класу це облік витрат діяльності. Зрозуміли, наприклад, якісь канцтовари будуть також йти попадати на цей 80-й рахунок. Важливо, щоб ви це зрозуміли, ми потім, коли будемо практично мати заняття, я вам це поясню, покажу. Дебет, кредит, ми все зробимо, і я думаю, що це не буде для вас такою вже аж проблемою. <clears throat> Тепер беремо клас 9. Гляньте, як я роблю. Я просто навела собі, в принципі, на будь-яку з тих, ну, комірок, так, і ми маємо 9 клас. Бачите, я набрала просто дев'ятку, натиснула на клавіатурі, і воно мені дало відразу рахунки 9 класу. 9 клас – витрати діяльності, і маємо 90-й рахунок собівартість реалізації. І я відразу кажу, що цей рахунок має 3 субрахунки. Залишається нам що? Податок на додану вартість. І ми зараз попробуємо так отут окремо зробити з ПДВ. Я напишу ПДВ, тут проводок буде трошечки більше, так? Тому що в нас виникатимуть податкові зобов'язання, правда? У нас буде податковий кредит, це все треба включити, віднести на рахунок 641, другий в нас буде аналітичний рахунок використовуватися, власне, для нашого з вами податку, для нашого податку буде ось так. От ми візьмемо собі, я вам обведу, так, щоб ви побачили, що ми будемо зараз складати проводки по ПДВ. Перше в нас проводка буде на податковий кредит. Це спочатку в нас буде податковий кредит. Податковий кредит виникає при розрахунках з постачальниками, це ви розумієте, так? Податкову накладну формує постачальник, він має її сформувати і зареєструвати в електронному реєстрі податкових накладних.
І тільки після того, як ця податкова накладна зареєстрована, і ви в себе її бачите, ви побачили все, ви можете тоді цю суму включити в податковий кредит. Ми не помилилися ніде. 83 тисячі тут, 83 тисячі ось тут. Так, і в цілому в нас сальдо цей рахунок не має мати, особливо станом на 31 грудня, тому що це грудень, кінець року, обов'язково складається баланс, от, і цей рахунок сальдо в нас не матиме. В жодному випадку 79-й рахунок має закритися, він у нас закрився. І за результатами грудня ми маємо прибуток. Звичайно, що складається декларація податкова. Кожен раз, коли я складатиму таку декларацію, я ще раз впевнюся, чи я маю 60 днів на подання декларації, чи я маю 40 днів на подання декларації. То треба дуже уважно це все передивлятися, перевіряти, перечитувати, слідкувати протягом року за всіма змінами, які в нас часто дуже відбуваються. Ну і бухгалтерія з тим живе, ну, бухгалтер має тримати руку на пульсі. Це всіх змін, які в нас відбуваються обов'язково.